Мама, що ми з цим коктейлем робити будемо?
А зараз висипемо в тарілку і подивимося, що там є.
А що, тільки дивитися будемо?
Ну ні, не тільки будемо дивитися, ще будемо і куштувати. Там багато інгредієнтів, треба ж все попробувати. Я навіть вилки приготувала, на ось тобі вилка, а ось мені.
Давай.
А тільки треба злити маринад, бо, ну, щоб було нам зручніше висипати. Ну, поїхали. Висипаємо.
Аж цікаво, скільки тут інгредієнтів різних.
А ми зараз порахуємо, якщо ти хочеш.
Ти розкажи, де тут що.
Ну, ось мідія у мене на вилочці, бачиш, мідія.
А я ось креветку візьму.
Ось щупальця кальмара, крабова паличка, кубик кальмара, кілечко кальмара, креветочки. А ще ж є тунець маринований.
Ну, сім, якщо я не помиляюсь, інгредієнтів.
Сім ти считав, да?
Да. Ну, якщо рахувати кільця, кубики кальмара за різні інгредієнти.
Ну да.
Коштуй що-небудь. А я щупальцю ось візьму. Ну що, смачно тобі чи ні? Ти що взяла?
Я взяла мідію. Ну, звісно, що смачно.
По солі що?
По солі дуже смачне. Ну, для мене малосольний коктейльчик. А тобі що?
Щупальця дуже смачні.
Ну, щупальця, я знаю, всім подобається щупальця.
А скільки оце об'єм такого коктейля?
Так, ну у такому відеречку пів кілограмчика коктейля цього і коштує 355 гривень.
Угу. Зрозуміло.
Ну, дивися скільки, дуже смачний, правда?
Угу.